Паркуйся вільно, живи мобільно. Саме таке гасло нині у комунального підприємства «Київтранспарксервіс». Нині проблема паркування у столиці стоїть досить гостро, адже автомобілів стає дедалі більше, а самі водії часто нехтують правилами стоянки. Як змінити цю ситуацію? Про це і не тільки. Просто зараз поговоримо із Артемом Шамраєм, директором комунального підприємства «Київтранспарксервіс». Доброго ранку, пане Артеме.
Доброго ранку. Дякуємо, що завітали до нас. Не з порожніми руками. Новацій і новинок досить багато. Про всі ми поговоримо. У нас тут і спеціальні талони, і теж для мобільного паркування. Це все обговоримо, звичайно. Хотілося б розпочати з загальної інформації щодо стану кількості парковок потрібної і скільки наразі є у столиці. Ось цей розрив, наскільки він великий і наскільки вдається його скорочувати.
Дуже нагальне і гостре питання. Наразі у нас існують біля 24 тисяч облаштованих місць. Київрадою виділено біля 40 тисяч машиномісць. І якщо ми говоримо про грамотний розвиток паркувального простору, то декларовано 120 тисяч. Я впевнений, що якщо ми досягнемо цієї мети 120 тисяч машиномісць для автомобілістів, тоді буде найбільш комфортним, безпечно та зручно для автомобілістів паркуватися. Середній приріст має становити десь 20 тисяч машиномісць у рік.
Тобто приблизно скільки років знадобиться для того, щоб досягнути ось цієї цифри 120 тисяч?
Ми говоримо про 2020 рік, але будемо рухатися швидше.
Угу. Власне, вже з'являються новації, вони постійно відбуваються. Ось давайте тоді розглянемо це щодо мобільного паркування. Ось про цю розробку розкажемо і давайте Покажемо, що ж тут є.
І покажемо.
У нас тут є картка і пам'ятка. За допомогою ось, так би мовити, цієї маленької такої книжечки, що вдасться зробити водієві? Наскільки вона полегшить його життя?
Два ключових позиції, на які ми зараз звертаємо увагу. Перше – це сервіс паркування, на який ми працюємо. Друге – це безготівкові способи оплати. Якщо ми говоримо про європейські принципи, то це дійсно мобільне паркування і мобільний додаток, який на сьогодні існує і активно реалізується, 516. Достатньо безкоштовно установити на свій гаджет цей додаток, поповнити рахунок, як ми це робимо на мобільному телефоні. Під час під'їзду на будь-яку паркувальний майданчик денного типу автоматична програма відсканує твоє місце знаходження і там є, вбиваєш свої ідентифікаційні дані, автомобіль, номер, Починаєш старт паркування і рахується таймінг.
Угу.
Так? Завершено паркування, то відповідно стоп, і автоматично списуються кошти, вони списуються безпосередньо на рахунок Київтранспарксервіса і, ну, завершується. Це один із способів безготівкових розрахунку, який ми зараз популяризуємо і який ми доносимо як до автомобілістів, так і загалом до громадськості, тому що ми говоримо про те, що готівка – це вже вчорашній день і це складова корупційна, так?
Угу.
То ми маємо від неї взагалі відходити.
Ну, власне, для тих, хто ще не зовсім на ти з гаджетами, маєте ще один варіант безготівкового розрахунку – це спеціальні талони.
Угу.
Давайте будемо демонструвати їх і розповімо, чому вони всі різного кольору і як ними користуватися, де можна придбати.
Так, ось.
Взагалі у нас не тільки ще один варіант, у нас чотири таких варіанти, ми їх впроваджуємо.
Ага, ну ось.
Один із них дійсно це талон, талон місячного паркування, передоплачена система паркування, червоного кольору це перша зона, так звана all-inclusive для автомобілістів.
Угу. Так.
Да, вона найдорожча, вона складає 630 гривень, і автомобіліст може користуватися де завгодно в будь-якій частині міста Києва.
Ну, вона найдорожча, так. Ага.
Дійсно, кольорами це друга зона паркування.
Це у нас жовта така.
Жовта.
Жовта, так, це біля центральна місцевість. І третій талон – це спальні райони міста Києва, третя зона.
Угу.
Да?
Зелений.
315 гривень він коштує.
Вдвічі дешевше за першу.
Ми зараз впроваджуємо новий дизайн талонів і новий місячний, має бути місячний абонемент і має бути відповідно квартальний абонемент для зручності самих автомобілістів. Да.
Тобто цей талон, куди його кріпити? В автомобілі?
Чи просто носити?
Чи просто з собою з собою?
Автомобіль це може користуватися собою, або, як зазвичай водії використовують на торпеду автомобілю, так, захисну плівку стерти
На торпеду можна так.
Угу.
Угу.
і, відповідно, вже пред'явити для паркувальника чи контролера.
Ось такий мобільний додаток і такі талони, де їх можна придбати і, ну, відповідно, вже далі користуватися. Якісь точки продажу будуть?
Сьогодні існують два варіанти придбання, навіть три. Да? Це керівники районів паркування, це безпосередньо самі контролери і, звісно, в нас на сайті через підприємство «Київтранспарксервіс». Ми зараз маємо підписати агентські угоди для того, щоб популяризувати продаж у всіх форм безготівкових розрахунків.
Угу.
За нашими підрахунками, має бути в місті Києві біля 300 таких точок продажу.
Угу.
Власне, ось тримаю в руках пам'ятка водію, яку ви сьогодні принесли до нас із собою, як коли займалися розробленням і коли вже таки зможемо побачити на вулиці.
На вулиці вони вже є.
Вже.
Дійсно, це такий проміжковий наш варіант для зручності автомобілістів, тому що, на жаль, до цього часу Популяризація нормальних безготівкових форм розрахунку і алгоритму дій для автомобілістів, вона взагалі не відбувалася. Ми розробили цю пам'ятку, роздали його по районам, створили відповідну мобільну групу, яка має проводити роз'яснювальну роботу. Створили контакт-центр безкоштовний, ну, безпосередньо соціальні мережі, да, популяризуємо для того, щоб самі автомобілісти вони вже знали про те, що дати готівку, про те, що таке легальна парковка, про те, чим вона має бути оснащена, як має виглядати контролер. Це не просто там помаранчева, да, жилетка, це має бути відповідно встановлена зразка форма. Це має обов'язково бути бейдж, не прострочений, з печаткою, з підписом, посвідчення особистості. Ми зараз інтегрували в форму такий значок «Зупини корупцію, вимагай чек». Тобто кожен контролер має видавати чек, а свідомість водія має говорити про те, що він має отримувати не просто махати рукою, да, а отримувати цей чек. І цими заходами ми плануємо вивести саму сферу паркування виключно в безготівкову форму розрахунку. А це гарантія вже 100% потрапляння коштів в міський бюджет.
Ну а відповідно, якщо вже більш ось заговорили за кошти, скільки бюджет недоотримував і, можливо, недоотримує, коли функціонують ось такі нелегальні парковки або прояви певної корупції? Це досить таки значна, напевно, сума.
Насправді, коли я очолив підприємство, воно дійсно було на фазі збитковості, воно і зараз збиткове, але ми вже взяли вектор на підвищення і виходу на точку беззбитковості. Дійсно, використання нелегальних парковок, воно шкідливо означається як на самому підприємстві, так і на міському бюджеті. Ну, наприклад, за перший квартал ми провели моніторинг і виявили 103 незаконних майданчика нічного паркування. Для порівняння це біля 8 тисяч машиномісць. І знов-таки для порівняння у коштах це біля 1,5 мільйона гривень щомісяця. Да? Ми зараз активно проводимо роботу з суб'єктами господарювання, витримуємо всі юридичні процедури для того, щоб всі розуміли, що працювати в легальному полі це не тільки не шкідливо з точки зору відповідальності, да, а це безпечно для самих автомобілістів і, відповідно, спокійне серце і легальний повний гаманець, да, як кажуть.
Дивіться, пане Артеме, на початку нашої розмови ми почали говорити про дефіцит паркомісць у столиці. Ви назвали таку цифру, як 120 тисяч. При цьому неодноразово можна прочитати і в мережі, і в засобах масової інформації, що паркомісця варто розвивати як підземний паркінг і багатоповерховий. В якому напрямку буде рухатися Київтранспарксервіс?
Київтранспарксервіс вже рухається в напрямку створення перехоплюючих паркінгів і в напрямку розвитку наземних паркінгів. Якщо ми говоримо про підземні паркінги, ми говоримо про визначення, скажімо так, прав власності, да, ну, умовно кажучи, тих бізнес-центрів або інших Будівель. Але зараз ми отримали завдання безпосередньо від профільного департаменту, від міського голови щодо пошуку місць, де б можна було використовувати роторні та секційні паркінги, як це роблять у Європі, як це роблять там у західних країнах там і так далі. Тому, наприклад, місце на два машиноміста, так, в місті, в будь-якому паркувальному майданчику може використовувати 24 автомобіля. Тобто за рахунок такої секційності, да, ми можемо це використовувати.
Угу.
Зараз проводимо моніторинг відповідний і визначаємо кількість.
Ну що ж, ми дякуємо вам, що завітали сьогодні до нас,
Дякуємо вам.
Дякую.
що безпосередньо взяли з собою ось ці такі новації. Я гадаю, вони будуть надалі впроваджуватися. І ще не раз побачимо в нашій студії. Я ж нагадаю, що гостем був Артем Шамрай, директор комунального підприємства «Київтранспарксервіс». Говорили про новації у паркуванні та боротьбу з порушеннями правил паркування.